Ви на каналі Магія мого саду. Вітаю вас. Ми біля дерева персик, персику п'ять-шість років. Будемо трошки обрізати. Як вже озвучував у попередніх відео, персик така е, рослина, таке дерево, що воно плодоносить на однорічних пагонах. Для того, щоб урожай дуже не тікав на периферію, нам потрібно робити так, щоб цього року ми і урожай збирали, і вирощували пагони на наступний рік. Для цього потрібно робити обрізку на заміщення. Ще є така особливість персика, що він е, не скидає врожай. Тобто, якщо яблуня, грушка лишнє можуть скинути, зацвіло, зав'язалося плоди, там пройшов певний період, там з п'яти-шести суцвіть, зав'язі лишилося два-три, то персик так не скидає, тому його треба нормувати. Нормуємо його обрізкою, потім вручну. Підходимо до дерева, дивимося. Пагони йдуть. Молоді. Бачите? З них ми маємо виростити дерево. А так був зріз. Там на дві гілочки. На всяк випадок крайню. От, вона тут аж проситься, бачите, скільки тут на заміщення, все, що ближче. Цю на плодоношення трошки прирізаємо, бо на таких гілочках не має бути. На наступний рік віці підуть кілька гілок, оце ми потім обріжемо. Віці підуть гілки, бачите, з цих бруньок. І так підходимо до кожної гілочки, парою дивимося на заміщення. Тоненька гілочка на заміщення. Це все на заміщення. Тоненька гілочка тут. Бачите, багаторічна. На заміщення. Навіть ось так, дві бруньки. Сюди піднімаємося, всі лишаємо на плодоношення, чуть прирізаємо їх. Якщо забагато врожаю, можна і цю на заміщення зрізати. Ну, зрізаємо її так, з того буде. Навіть ось так. Зрізали, є три бруньки, відти підуть гілки, щось може піде з цих. Найякісніший плід на персику на однорічних пагонах, на яких є, які товщиною є десь як олівець канцелярський або ручка. Такі плоди вже не менш якісні, їх то можна і забрати буде. Дати, щоб росли молоді пагони. Далі наступна гілочка, ось вона, бачите, має у нас. Вирізаємо на заміщення, цю прирізаємо на плодоношення.
Цю гілку робимо на заміщення. Чому? Там не ріжу, тому що зверху є гілка. Потім будемо її прирізати. Так, тоненькі, маленькі. На заміщення. Ось воно. На заміщення, на заміщення. Тонкі гілки робимо на заміщення. Цей плід можемо забрати. Це що тут у нас там росте? Ну, нехай росте. Тут така особливість цього дерева, що з цієї сторони, бачите, воно оголено пішло. А з тої сторони, дивіться, багато гілок. Зараз будемо там розбиратися. От. Тут на заміщення. Це на плодоношення залишили тут. Наступні гілки, дивимося, це на заміщення. Це всохло. Ну, лишаємося, буде один-два плода, поки що лишаю так. От. Наступна гілка, от вона буде у нас і так, і так, бачите, що ми робимо тут. Чуть прикорачуємо і залишаємо на плодоношення. Це так само на заміщення. Тонкі гілки на заміщення. Тонка гілочка на заміщення. <clears throat> Тоненька гілочка, бачите, ось вона йде. Ось. На заміщення. Так. Тепер розбираємося з цих гілок бажано. Ну, ось дана гілка. Дивимося на неї зараз я. Бачите, у нас є ось дана гілочка, вже пішов урожай на периферію. Бачите, оголена скільки, сантиметрів двадцять-тридцять. Наступна вища, ну, проміжок є, але дивіться, вона наскільки вона оголена, бачите? Якщо видно, отак, так, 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 так пішло, аж там. Обов'язково я її зрізаю, бо тут що буде, навіть плодів нема, бачите, вона вся практично йде в ростових пагонах, то ми її обов'язково зрізаємо на заміщення. Ось так. Ой. Ось так ми зрізали її. І далі будемо дивитися. Тут цю загущеність трошки треба прорідити. Цю лишимо на плодоношення, бо вона максимально тут завантажена. Бачите, короткий такий. Ця вже довга піде на заміщення. І ця піде на заміщення. Ви скажете, ну багато пішло на заміщення. Ну що робити, цей рік буде так. Тих плодів, що тут буде, буде достатньо. Зараз обріжу вам на верхівку і покажу.
Так, ось даний персик я обрізав. Ось такий він у нас получився. Пообрізав на заміщення. По минулі роки, минулі роки було шкода, шкода, пагони йдуть, слава, дякувати Богу. Бачите, тут, тут, ось. І будемо потім цього врожаю тут буде достатньо, наче прийдеться нормувати. Дякую за увагу. Ось так вийшло у нас. Я хотілося б, може, ту гілку зрізати, але поки що залишаю.